А знаєте, що ще в Соломії є? Два пакета пакетів. Два пакета пакетів.
Я це викидаю.
Два пакета пакетів.
Ну тут гарні пакети, дивися.
Пакетів. Два пакета. Дивіться, що сьогодні ми робимо. Оце все йде в мусор. Ну, це ми віддамо людям. Там це Соломійних двадцять пар взуття ми сьогодні викидаємо. Це сто процентів, це мінімум двадцять пар. Нарешті, я два роки чи три навіть просив її це зробити, щоб звільнити місце в гардеробі, взагалі всюди.
Там мене чоловік заставляє сумки викидати, щоб...
Покажи, покажи, яку ти сумку викидаєш. Це Соломія колись блатувала, ходила по Тернополю.
Це з, з давніх давен залишилися залишки.
Все, минуле життя ми викидаємо. Я вже давним-давно цього позбувся. Я вже давним-давно все позбувся, що мене харило. У мене взагалі полки майже пусті полишались, тільки саме необхідне. А Соломія завжди накопичувала.
А знаєте, заради чого ми це все викидаємо? Іди сюди, йди сюди.
Щоб огірочки і помідорчики мати де поставити.
Щоб мати куди поставити огірочки з помідорчиками.
Правильно, нащо нам, блін, до те взуття, якому вже п'ятнадцять років? Огірочки і помідорчики треба ставити.